Всім добрий вечір з АТБ. Глянемо акційні ціни цього тижня. Великий ананас 100, манго 150 за кілограм, гранат 110, хурма 85, лимони 95, мандарини 13, апельсини 55, банани 54, ківі 90, яблука зелені 50, червоні 35 і зелені, і жовті. Ось ці дуже смачні по 40. Всім рекомендую. Редька 31, огірок 13 за 100 грам і є 94. Картопля 10, а цибуля ще подешевшала 6 гривень. Дуже гарна ціна акційна цього тижня на цибулю. Виноград 100 гривень. Є багато акційних цін на салати «Розумний вибір», варений буряк, морська капуста, капуста квашена, морква по-корейськи. Дуже багато товару в асортименті. Ціни на олію як були, ажіотажу нема, на чумак 80 гривень акційна ціна цього тижня. Майола 75. Перед Миколаєм гарні ціни на іграшки 165 гривень, 109 гривень, 100 гривень в асортименті. Книжечки завезли, також є акційні ціни і розмальовка, набір для розпису 209 гривень, акційна ціна. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!